тринадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Російської техніки на сотні мільйонів доларів уразила ес бе у на аеродромі Бельбеку у тимчасово окупованому Криму. Далекобійні безпілотники Центру спецоперації «Альфа» цієї ночі успішно відпрацювали по складовим російської пе пе о. Як наслідок, уражено два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо ес ве у», радіолокаційну станцію зенітно-ракетного комплексу ес чотириста «Тріумф», зенітно-ракетний комплекс «Панцир-С», а також літак Міг тридцять один із повним боєкомплектом. У Службі безпеки наголосили, що ці втрати суттєво послаблюють оборону та військові спроможності ворога на Кримському напрямку. По Запоріжжю та Запорізькому району вже другий день поспіль росіяни б'ють кабами. За даними обласної військової адміністрації, сьогодні пошкоджено гаражний кооператив і житловий будинок, розташований поруч. Напередодні були поранені тридцять п'ять людей. Докладніше про все розпитаємо Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Він зараз зі студією наживо. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю вас, пане Олександре.
Отже, пропоную розпочати з сьогоднішньої атаки. Розкажіть про її наслідки більше, які масштаби пошкоджень, чи є поранені. Повідомлялося, що немає, але, можливо, хтось звертався за цей час.
Так, дійсно, терористи російські сьогодні близько шостої тридцять ранку атакували Запоріжжя керованою авіабомбою, це ФАБ. Влучання сталося в одному із районів обласного центру, який максимально наближений до лінії бойового зіткнення. Власне, цей район потерпає чи не найбільше протягом останнього часу. Значно пошкоджені гаражі, це з десяток гаражів, автівки, які були, перебували в цих гаражах, ну а також від вибухової хвилі навколишні багатоповерхівки, оскільки це є е, район з густонаселеним, там чимало житлової забудови, зокрема багатоповерхівки. Сім багатоповерхівок отримали пошкодження, незначні пошкодження, але тим не менш повилітали вікна у людей, понівечені балкони. І тому з перших хвилин всі комунальні служби працюють на місцях, допомагають людям оговтуватись від чергової російської атаки. Тобто закривають вікна плитами О С Б, розгорнуті пункти незламності, надається людям і моральна, і психологічна допомога. Люди також можуть там обігрітися. Ну і, звичайно, що триває фіксація всіх завданих збитків. Не знаю, поки що цифри я не маю, скільки, скажімо, автівок, гаражів було понівечено, скільки квартир, скільки вікон постраждало. Але, е, судячи з відеоряду, судячи з кар-, з картинки, ну і, власне, перебуваючи на тому місці, то збитки, збитки вчергове отримали значні. На щастя, обійшлося без жертв і без травмованих і постраждалих.
А, ну і про удар, який здійснили росіяни напередодні, там було багато поранених, там були значні руйнування. Розкажіть, скільки людей на зараз залишаються в лікарнях, в якому вони стані і взагалі як просувається ліквідація наслідків того удару?
Так, вчора під час атаки майже опівдні вона, вона сталася в двох районах обласного центру. Були влучання по, знову ж таки, по житловій забудові. Е, загалом поранення отримали тридцять двоє людей, з них п'ятеро дітей, троє дівчаток і двоє хлопчиків. На, станом на зараз е, восьмеро людей в стані середньої тяжкості, четверо у важкому стані перебувають, тобто дванадцятеро перебувають у лікарнях. Серед них двоє дівчат, вони перебувають у стані середньої тяжкості. Ну а ліквідаційні роботи і досі тривають на тих локаціях, де сталося влучання, адже отримано заявки від жителів, що понад сто шістдесят квартир зазнали тих чи інших пошкоджень, ну а кілька квартир вони е, зруйновані були вщент в дев'ятиповерхівці і в двоповерховому будинку в іншому районі обласного центру.
Пане Олександре, от щодо ліквідації наслідків, зараз з огляду на холодну погоду, навіть просто вибиті вікна, а їх тисячі, вони стають великою проблемою. Як швидко зазвичай вдається їх чимось затулити? Чи вистачає робочих рук, матеріалів на це?
Ми дуже вдячні благодійним організаціям, волонтерам, які долучаються до цієї справи, допомагають не лише, власне, закривати ці вікна, ремонтувати, відновлювати помешкання, а допомагають і з матеріалами, в тому числі. Поповнюється щомісячно фактично матеріальний резерв і міський, і обласний, і тому витрачаються, звичайно, що і бюджетні кошти, і допомога на рівні держави, а також допомога від міжнародних організацій, від наших донорів, які також допомагають у цій справі. Надзвичайно не просто ліквідовувати от вчорашні, вчорашні обстріли, наслідки вчорашніх обстрілів. Ну, напевно, що кілька днів ще будуть відновлювати, ліквідовувати, оскільки завдано, ну, масштабних, звичайно, руйнувань, тому дуже-дуже непросто долучається, крім комунальних служб. Я знову-таки наголошу і хочу ще раз подякувати волонтерам і благодійним організаціям.
Ну і не можу не спитати, що зараз в області з електропостачанням, наскільки у вас складна ситуація з цим?
Напевно, така ж ситуація, як і на решті території нашої держави. У нас запроваджено графіки погодинних відключень, шість черг і шість підчерг. От одночасно вимикається не більше трьох черг, і тривалість одночасного вимикання не більше, ніж п'ять годин. Але протягом, протягом доби кожна черга вимикається два-три рази, тому тривалість вимкнень вона сягає десяти-чотирнадцяти годин.
Маємо надію, що ситуація згодом стабілізується, але з огляду на те, що орки обстрілюють саме південні, східні регіони нашої держави, прифронтові, і гатять якраз по розподільчим е- е- агрегатам, так би мовити, системі розподілення, то ми, звичайно, готуємось до різного варіанту розвитку подій, зокрема, е- акцент наш голови на розподілену генерацію, це мається на увазі когенерація, сонячна енергація, модульні е- котельні. Тому принагідно, знову ж таки, дякуємо нашим міжнародним партнерам за ту допомогу, яку вони надають Запорізькій області.
Пане Олександре, дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами наживо був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякую.
Безпілотником російські війська вдарили по автівці у селі Піски-Радьківські на Харківщині. Як наслідок постраждали двоє чоловіків, їх ушпиталили. Про це повідомили в ОВА. Є поранений в селі Заміст Куп'янського району. У селі пошкоджено приватний будинок, господарчу споруду, автомобіль. Руйнування через російську агресію зафіксували також у Гаврилівці Ізюмського району. Там пошкоджені два приватні будинки та господарчі споруди. За добу окупаційна армія атакувала область двома кабами та чотирнадцятьма безпілотниками різних видів. На Херсонщині росіяни вбили двох людей, ще шістьох поранили. За повідомленням обласної адміністрації, окупанти били з авіації, артилерії, атакували дронами. Обстрілів зазнали обласний центр та тридцять п'ять населених пунктів. Пошкоджено чотири багатоповерхівки, чотири приватні будинки. Понівечено адмінбудівлю, автоцентр, газогін, автобус та цивільні автівки. Трьох людей убили росіяни на Донеччині, поранили чотирьох. За інформацією обласної поліції, окупанти завдали майже дві тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. Усі поранені і двоє загиблих жителі Дружківки. Ворог атакував місто ударними дронами. Пошкоджено два багатоквартирних будинки, адмінбудівлю, дім молитви, десять цивільних авто. Ще один убитий у Костянтинівці. Військові Р Ф спрямували еф пі ві-дрон просто на автомобіль. Семеро людей постраждали внаслідок атаки росіян на Одещину. За інформацією ОВА, шістьом із них надали допомогу на місці, один потерпілий у лікарні. Російська армія атакувала безпілотниками Одеський район. Пошкоджено вікна у дев'ятиповерховому житловому будинку та освітньому закладі. Енергетики показали відео наслідків російського удару по критичній інфраструктурі в місті Арциз на Донеччині. У ДТЕК запевнили, що роблять усе можливе, аби якнайшвидше відновити постачання для жителів міста. Раніше енергетики попереджали, що окремі абоненти залишаться без світла орієнтовно до двадцять шостого грудня. Я нагадаю, проти ночі тринадцятого грудня Одеса та область зазнали однієї з наймасштабніших атак від початку війни. Ворог вдарив ракетами та дронами по енергетичній інфраструктурі.
Через атаки росіян вночі без електропостачання в Україні залишилося понад сто вісімдесят тисяч споживачів. Ворог повторно бив по енергооб'єктах на Миколаївщині, Запоріжжі, Черкащині, Сумщині та Дніпропетровщині. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків міністра енергетики Артем Некрасов. У коментарі про оперативну обстановку він зазначив, більша частина абонентів уже знову зі світлом.
Через попередні масові атаки залишаються знеструмленими понад дванадцять тисяч споживачів на Одещині. Аварійно-відновлювальні роботи в регіоні тривають практично цілодобово. Антикризовий енергетичний штаб оперативно опрацьовує всі запити для пришвидшення відновлення пошкоджених потужностей. Ми продовжуємо нашу роботу з міжнародними партнерами через Фонд підтримки енергетики України та інші доступні механізми для залучення додаткової допомоги в енергетичному секторі.
На Покровському напрямку наші військові зупинили тридцять вісім штурмів окупантів. Про це сповістили в Генштабі зе ес у. Російська армія зазнає колосальних втрат. Йдеться про знищення п'ятисот солдатів особового складу за тиждень. Це майже на тридцять відсотків більше порівняно з позаминулим тижнем. Про таке у нашому ефірі розповів офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве Сергій Окішев. На екрані ви бачите зараз ку ар-код з реквізитами банківського рахунку для допомоги нашим захисникам. Щодо Покровська, то, за словами Окішева, окупанти найбільш активні на західних околицях міста в районі селища Гришине.
Якщо говорити про місто Мирноград, то противник посилює тиск на південно-східні райони міста. Фіксуються поодинокі випади, випадки інфільтрації ворога на підступах до верхнього Мирнограду. Проте українські воїни, зокрема бійці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, виявляють та знищують ворога як з неба, так і безпосередньо на землі.
Полк Збройних сил Р Ф на Лиманському напрямку знищили бійці третього армійського корпусу спільно з головним управлінням розвідки. Військові оприлюднили відео штурмових дій і кажуть, завдяки цій операції вдалося вирівняти лінію фронту та покращити тактичне положення українських сил у районі. Крім того, наші оборонці взяли значну кількість окупантів у полон, а також створили передумови для подальших дій на цьому відтинку фронту. У Брюсселі триває саміт лідерів Європейського Союзу. У ньому бере участь і президент Володимир Зеленський. Очікують, що на засіданні Європейської ради ухвалять рішення про фінансування України на найближчі роки. Дорогою глава держави поспілкувався з журналістами і серед іншого розповів деталі гарантій безпеки, які пропонують США.
Передусім гарантії безпеки. Я про це говорив, повторю. Ми працюємо над гарантіями безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Для нас принципові речі, щоб це було проголосовано в Конгресі Сполучених Штатів, щоб це були гарантії юридично зобов'язуючі. Так? Друге, щоб це була п'ята стаття НАТО. Третє, щоб ми знали, як партнери будуть реагувати в разі повторення агресії Росії. Далі є деталі щодо зброї, щодо а, посилення нашої армії, щодо кількісного складу української армії. В принципі, всі ці деталі, окрім складу, ви знаєте, що вона не менше вісімсот тисяч повинна, повинна бути і залишатись.
Британія дала російському олігарху Роману Абрамовичу останній шанс виплатити два з половиною мільярди фунтів за продаж Челсі Україні, повідомляє Reuters. Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив у парламенті, кошти від продажу футбольного клубу заморожені з дві тисячі двадцять другого року, коли проти Абрамовича запровадили санкції через вторгнення Росії в Україну. Лондон видав ліцензію на переказ грошей, але олігарх досі не виконав своїх зобов'язань.
We have been working by way of update with our allies on frozen Russian assets to support Ukrainians in their hour of need.
Сьогодні, пане спікере, я можу оголосити, що ми видаємо ліцензію на переказ двох з половиною мільярдів фунтів стерлінгів від продажу футбольного клубу «Челсі».
Um, today, Mister Speaker, uh, I can announce that we're issuing a license to transfer two point five billion pounds from the sale of Chelsea Football Club.
Ці кошти були заморожені з дві тисячі двадцять другого року. Моє послання Абрамовичу таке: час спливає.
That's been frozen, those funds, since twenty twenty-two.
Поважайте взяті на себе зобов'язання та сплачуйте зараз. А якщо ні, ми готові звернутися до суду, щоб кожна копійка дійшла до тих, чиї життя були розірвані незаконною війною Путіна.
My message to Abramovich is this: the clock is ticking. Honour the commitment that you made and pay up now.
Ціни на нафту зросли після інформації про можливі нові санкції США проти російської сировини, повідомляє Reuters. Американська нафта марки дабл ю ті ай подорожчала майже на вісімдесят сотих відсотка до п'ятдесяти шести доларів за барель. Брент зріс до шістдесяти доларів за барель. Агентство Bloomberg повідомило, що Вашингтон готує черговий раунд санкцій проти енергетичного сектору Росії, якщо Москва не піде на мирну угоду з Україною. Утім, посадовець Білого дому уточнив, що Трамп поки що не ухвалив остаточного рішення. Аналітики корпорації ай ен джі вважають, що нові обмеження проти російської нафти можуть вдарити по ринку сильніше, ніж блокада венесуельських танкерів. За їхніми словами, нинішня ціна нафти близько шістдесяти доларів дає Трампу простір для агресивнішої санкційної політики. О чотирнадцятій буде наступний випуск новин. Ну а зараз залишаю вас з Іриною Баглай. Вона має важливі теми для обговорення.
Дякую, Олександре.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.